Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготую м'яку вершкову карамель. Для карамелі мені потрібні самі доступні інгредієнти. Це цукор 150 г, вершки 30 або більше відсотків жирності 150 г і вершкове масло 30 г. Цукор висипаю в сухий сотейник або кастрюльку з товстим дном і відправляю на плиту на мінімальний вогонь. Зовсім не чіпаю аж до того часу, поки по краях не виступить обідок плавленого цукру. Вершки тим часом потрібно нагріти будь-яким зручним способом до парування, щоб вони були дуже гарячі та ні в якому разі не кип'ятити. Я нагріваю в мікрохвильовій печі. Коли появився обідок плавленого цукру, злегка починаю порухувати цукор такими протираючими рухами, щоб запобігти пригоранню. Але активно мішати ні в якому разі не можна, оскільки карамель зацукриться і розтопити її буде неможливо. А відбувається це тому, що температура плавлення цукру і перетворення його в карамель 150-180 градусів. Якщо активно мішати цукор, температура утвореної карамелі різко понизиться і відбудеться той самий процес зацукрення, який нічим виправити неможливо, доведеться тільки викинути. Також важливо в цьому процесі не спішити і не збільшувати вогонь, щоб карамель не підгоріла і в кінцевому результаті не гірчила. Коли весь цукор покрився карамеллю, потрібно мішати активніше, тим самим допомагати цукру плавитись і запобігти підгоранню карамелі. Коли всі крупинки цукру розтопились, не знімаючи з плити, додаю масло, добре перемішую, щоб масло повністю розтопилось. Масло потрібно обирати хорошої якості, оскільки це впливає на смак карамелі і на консистенцію. Від неякісного масла карамель може розшаруватись. І потрішки в кілька прийомів додаю гарячі вершки, кожний раз активно перемішую. На цьому етапі слід бути особливо обережним, щоб не обпектись, оскільки маса активно бурлить і бризкає. На даному етапі за бажанням можна додати 1/4 чайної ложки солі, тоді отримаємо солену карамель. Коли введені всі вершки, залишаю на повільному вогні, щоб карамель повільно кипіла, і уварюю ще 5 хвилин.
Готову карамель переливаю в зручний для зберігання посуд і залишаю при кімнатній температурі для охолодження. Поки карамель гаряча, вона досить рідка, а коли остине до кімнатної температури, стане густіша. Після холодильника стане ще густіше. Така карамель чудово смакує як соус до морозива, сирників чи блінів, а також незамінна як начинка в багато тортів, капкейків, тісто, в креми і можна смакувати просто ложкою. Це дуже смачно. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.